Ех, майбутнє справді наступило. Нині ми зазирнули у неосяжний світ побутової техніки, а завтра поринемо в таємниці люфи, про яку всі тільки й торочать.
На цьому сьогоднішній випуск Evening File закінчується.
Ти хлопець хороша людина, тому не хвилюйтесь.
Ах, радий це чути. Але поки ти на телебаченні, доводиться утримуватися від усього, що може налаштувати глядачів проти тебе, аби зняти стрес, який не може Куніеда Кей. Ці короткі миті є для мене безцінним ковтком свіжого повітря. Радий знайомству, я Куніеда Кей. Сподіваюсь на плідну співпрацю.
Взаємно. Те.
Судзукі. Ушіо.
Холодно. Чому ти не запитуєш?
Що саме?
Про все, що тут розкладено навколо. Зовсім не цікаво.
Не цікаво.
Річ же не лише в цікавості. Ну, гаразд. Я режисую фільми. Усе створюю власними руками, і зараз у мене великий контракт, над яким я якраз працюю. У мене навіть інтерв'ю брали стосовно нього. Покалічена ліва рука дуже мене затримає. Тому ти маєш взяти відповідальність і трохи мені допомогти. Можна відмовляти за таких обставин.
Я вже казав, що заплачу. Найми собі помічника або що.
Гроші, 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 гроші. Тобі самому не соромно? Як тебе звати? Я питаю, як тебе кликати? Я Цудзукі.
Оварі.
Га? Оварі?
Крадій! Хороша історія. Слід було розповісти її, поки камера була ввімкнена.
Ні за що. Тримай.
Що?
Часом я буваю настільки занурений у роботу, що не чую дзвінка.
Не дуже обачно. Хто цей прибулець?
Землянин з майбутнього. Нащадок людства, після того, як воно переселилося із зруйнованої землі на інші планети, але тепер він зовсім сам. Слухай, Оварія, в тебе є дівчина?
Нема. Від дівчат самий клопіт.
А хлопець?
Тим паче ні.
Хто б то ненавидів і жінок, і чоловіків? Чи ти просто самозакоханий? Ви справді дивовижний.
Та це дрібниці, справді.
Поясни!
Навіщо?
Бо я хочу знати. Я справді хочу тебе зрозуміти.